Друзі, приїхав на підвечірню рибалочку. Погода у нас така собі, дощик падає, то похолодання, то дощ. Будемо пробувати ловити весняного голавлика. Голавлики вже помаленьку просинаються, покльовочки часом є, ловляться. Але таке, що достойних екземплярів не було і таке, щоб впіймати в кількості, теж рибалок не було. Такі один-два попадають, почали тільки попадати. Приїхав, друзі, ось на такий перекатик. Вода в цьому році дуже впала в річці. Зими зовсім не було. На тому березі лебеді плавають. Починаю, друзі, ось такого вовчика Володимира Чумака. В тому році весняні рибалки саме краще він спрацьовував на весняних рибалках. Заглиблення в нього СР достатньо глибоке, як для нашої річки. Літом на нього не годен нас ловити. Все заростає травою, а от весною він дуже працював гарно. Починаємо, друзі, з нього. Вийшов буквально там на пару хвилин покидати. Подивимося, що в нас вийде. Дивимося, друзі. Є, друзі. Є, друзі, голавлик. Перший весняний і ще й гарний. О, який здоровіший. Друзі, дивіться. Можливо, і відчіпиться. А можливо, і ні. Це, друзі, такий біля кілушки. Опа!
Дивіться, друзі, який здоровенний. Підвечірній красень, тільки вийшов покидати, трохи захворів. Скоро будуть, друзі, наші головині рибалочки, наші фільми. Дивіться, який гарбуз. Це, друзі, кілограмовий десь. Пузатий який, дивіться, який <laughs> лапоть. Спрацював. Так, спрацював у нас вопчик Володимира Чумака Хрущ. Друзі, спрацював ось такий вопчик Володимира Чумака. Такий хрущик, есерка. І ось, друзі, подивіться, який гарбузяра здоровий. Це кіло плюс, друзі, але я, на жаль, біля себе ваг не маю. Починається в нас дощик сильний. І ти вийшов буквально декілька разів кинув. І йду зараз додому. Друзі, відпускаємо нашого красеня. <laughs> Кабанос. Пускаємо нашого красеня. Дивіться, який гарний. Пішов. Ще декілька разів кинемо. Йдемо додому. Друзі, кинув під той берег на знос, і він якраз десь на середині річки, на середині струї і вмастив. Але не була така ж супер покльовка, гарно вдарив, але ще не так, як голавль б'є. Але тільки но приїхав під вечір покидати. І він вмастив. Якраз погода така, дощ іде, не думав, що буде клювати, але надоїло вдома сидіти, вискочив покидати. Вернувся, друзі, до машини, <clears throat> почався трохи дощ. Якщо зараз перестане ще, посиджу в машині з півгодини, якщо перестане ще, піду покидаю. Так, друзі, неочікувано така рибалка вийшла. Думав, поїду, кину пару раз. Вдруг та й щось, але видите, так сталося. Як тільки но прийшов, десь буквально може п'ятий закид і влупив гарний голавлик. Починаю, друзі, помаленьку просинатися, думаю, скоро будуть наші головлені рибалочки. В цьому сезоні, друзі, придбав собі ось таку новинку.
Це чабік СССР в 41 розмірі. Трошки збільшена версія. Кажуть, працює. Вона ще вийшла в минулому році, в 24-му якось літом вона вийшла у продаж. Але я її придбав вже аж зимою. Тож в тому сезоні на неї не ловив. Хочу її в цьому випробувати. Чи працює в наших умовах, чи ні. Бо це 41 розмір, але він ще й шумовою капсулою всередині погремушку має таку, що досить так нормально шумить. Але в інтернеті бачив, так достатньо і нормально на них люди ловлять. Тож будемо, друзі, бачили, як він буде працювати на нашій річці маленькій. <laughs> Зійшов, друзі, голавлик. <laughs> Був невеличкий. Ще декілька разів кину, їдемо додому. На ресочку смітовську 2,1 граму взяв. Починає голавлик прокльовувати. Зараз покажу її. Ось така, друзі, ресочка. Друзі, приямок, <laughs> ще один голавлик був. <laughs> Але також відвалився. Дрібненький. Декілька разів мені тюкав. Дуже помале, дуже повільна проводочка попід цей кущик, і це спровокувало його на клювання. Ну, він дуже пасивний ще. Також смітовська резка.
О, це хто такий? Голавлик. Мікроголавлик. <laughs> Друзі, бачите? Мікроголавлик. Перший то клюнув такий мамон капітальний, а ці малесенькі. Пробуємо, друзі. Може, ще й хтось тут більшенький є в цьому приямочку. Зараз ще підемо там, де ми піймали великого того мамона. Ще там знову покидаємо. Друзі, вертаємося зараз до того місця, де ми спіймали першого нашого здорового голавлика. Ще декілька разів там покидаємо і будемо їхати додому. Місцина там дуже гарна, перспективна, одного там піймали гарного і ще один зійшов, а зійшов маленький. Ну, на резку рідко коли попадають гарні <laughs> чабліки. Зараз, друзі, ще тут покидаємо і подивимося, може ще когось спіймаємо. Не буде тут, друзі, пану більше вже нікого. Щось не клює зовсім. Ну, це ще погода така, то холодно, то тепло, то холодно, то тепло. Ще трошки, друзі, і будуть, думаю, рибалки нормальні, ще зовсім трішки почекати. Він ще зовсім пасивненький такий. Але час від часу покльовує, радує клюваннями. Докупив в цьому сезоні ще декілька приманочок новинок. Ще мають деякі приманки приїхати. Також все на головля. Будемо розловлювати, дивитися. Тут місцинка така гарна. Посередині йде сильна струя, а по боках заплави такі з достатньо такою тихою і глибокою водою. Голавлики тут стоять і часом попадають такі. Ну, ви ж сьогодні бачили, такі попадають гарні. В минулому році з цього місця теж таких ловив кілограмових плюс-мінус.
Ну, ця точка тут дуже запресована місцевими рибалками. На п'явку, на в'яповська ловлять. А деколи щось і мені перепадає тут. Так, друзі. Рибалочку завершив, збираюся додому, підведемо невеличкі підсумки, на що ловив сьогодні. Так, друзі. Ловив ось на таку РСочку, що з чорним сердечником, другий розмір. Золотий листочок. Вона в мене часто спрацьовує навесні, коли голавлик ще пасивненький, часто приносить гарних рибок. Буває зазвичай дрібненький, але було таке, що і кіло 200 чи кіло 300 самого найбільшого я ловив. Так, і самий трофей, і самого нам трофейного сьогодні голавлика приніс ось такий хрущик Володимира Чумака. Дуже гарна робота. В тому році також я на нього спіймав гарних голавликів, але ловлю я на нього тільки весною, коли немає водорослів, бо він досить так глибоко йде. В нього ще, в цього майстра ще є вроді версія ССР, то за них нічого не можу сказати, бо СССР я не маю. Маю тільки версії СР, він так достатньо глибоко йде. Ну, до метра можна і навіть, думаю, при бажанні і більше заглибити. Так, помічниками ще були сьогодні. В цьому році придбав собі твіна в розмірі 2500S 20-го, оснастивши таким кнобиком прикольним Dnipro Custom Works. І ловив саме на Blue Current до 10 грам третьої генерації. На берегові рибалки зазвичай я беру його. Скоро буду і своєю любимою тенрюшкою, думаю, бродити, бо трошки потепліла вода. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі. Скоро будуть, надіюся, гарні рибалочки. Все, друзі, всім дякую.